А зараз ми продовжимо знайомство з цікавим світ картотек. Тому перейдемо до краєзнавчої діяльності бібліотек і розглянемо таку тему.
Краєзнавча картотека як основа здійснення краєзнавчої діяльності бібліотек. Згідно ДСТУ, краєзнавча картотека – це бібліографічна картотека, що охоплює документи про окрему місцевість, край, регіон або країну. Розглянемо головні особливості краєзнавчої картотеки. Вона є своєрідним унікальним ретроспективним комплексним бібліографічним показчиком, є надійною основою для ведення всебічної краєзнавчої діяльності, надає можливості здійснювати багатоаспектний пошук документів про даний регіон. Жодна інша картотека не вміщує повнішої інформації про краєзнавчі документи. Тепер зупинимось на принципах відбору матеріалів в краєзнавчу картотеку. До картотеки відбирають документи, які мають наукову, історичну або практичну цінність. Ці документи повинні мати описи подій, фактів, явищ, пов'язаних з територією області, зумовлених її природними умовами, станом економіки і культури, історичним розвитком. Далі акцентуємо увагу на вимогах до документів. Відібрані документи мають відповідати таким основним вимогам: включати відомості про край, область, район, місто, селище, які мають суспільно-політичне, історичне або наукове значення, відображати нове в житті краю, області, політичному, суспільному розвитку економіки, культури, науки, вміщувати конкретні фактичні або підсумкові статистичні дані. Поговоримо о структурі краєзнавчої картотеки. Структура краєзнавчої картотеки передбачає три складові частини – систематична, топографічна, біобібліографічна. Розкриємо особливості організації матеріалу. За кожним діленням увесь матеріал, офіційні видання, книги, статті розміщуються наступним чином. Офіційні документи, книги, незалежно від року їх видання, за абеткою прізвищ авторів, а потім статті в зворотньо-хронологічному порядку, що дає змогу перш за все ознайомити користувачів з новими краєзнавчими документами. Матеріал розділу 821 «Твори письменників краю» розміщується в алфавіті прізвищ письменників. Зупинимось на топографічній частині. Основне призначення топографічної частини – допомогти читачу швидко розшукати літературу про будь-який населений пункт області або район чи громади. Матеріал у топографічній частині розміщується за алфавітом міст та сіл регіону. На початку ставлять каталожні картки з описом матеріалу про обласний центр та міста обласного підпорядкування. Також закріпимо таке. Матеріал у топографічній частині краєзнавчої картотеки розміщується в межах кожного району, поділяється на два блоки. Спочатку матеріал розміщується за аспектами життя району, потім за його населеними пунктами. Це дає можливість швидко розшукати будь-яку інформацію, пов'язану з населеними пунктами району.
І ось ми бачимо приклад розміщення матеріалів у топографічній частині. В началі у нас йде райони Одеської області, як ми бачимо, далі алфавіти, тобто Березівський район, який перший йде по алфавіту, потім його йде за алфавітом громада, яка долучається до цього району, а потім вже населені пункти та інформація про них. Тепер щодо персоналій. Основним критерієм відбору імен і документів для персональних рубрик має бути зв'язок особи з краєм та її внесок у розвиток економіки і культури регіону. Якщо матеріали вміщують відомості про коротке перебування діяча в краї і про те, що життя краю знайшло своє відображення в його творчості, такі описи збирають в розділі 929 «Видатні земляки краю». Описи матеріалів про перебування в краї відомих громадських діячів, театральних та інших колективів відображають в таких розділах, як «Суспільне політичне життя краю», «Культура краю» та інші, в яких можна виділити рубрики з історії життя краю. Додамо, якщо матеріали вміщують відомості про коротке перебування діяча в краї і про те, що життя краю знайшло своє відображення в його творчості, такі описи збирають в розділі 929 «Видатні діячі науки і культури, життя яких пов'язано з». Оскільки у роботі широко використовують теми відомі уродженці краю або видатні земляки краю, то таким особам можна присвятити картотеку допоміжного характеру. Деякі бібліотеки не виділяють персональні рубрики в систематичній частині, а ведуть лише самостійну персоналію, куди включають широке коло імен і літератури. І наведемо приклад персоналії. Звернемо увагу на картки краєзнавчої картотеки. Бібліографічні записи складаються на картках згідно з діючим державним стандартом. Джерела, заголовки яких не дають повного уявлення про зміст, анотуються. Найголовніше – чітке визначення краєзнавчого об'єкту – села, міста, району або іншого конкретного географічного чи економічного об'єктів. А також зазначаються хронологічні рамки або історичний період, про який йдеться. Якщо мова йде про конкретну особу, то обов'язково вказують її прізвище, ім'я та по батькові, роки життя, чим займалася, сфера діяльності та інше. Тепер переглянемо зразки. На цьому зразку ми бачимо статтю Івана Мозгового «Не можна забути». І в анотації ми вказуємо конкретно, про що ця стаття. Події Голодомору в Одесі та Одеській області 1932-33 років. На цьому зразку ми бачимо статтю Геннадія Єфімова «Історія однієї солдатської долі». В анотації розкриваємо, що це біографія уродженця села Володимирівка Петра Гавриловича Спаріговка, де зазначаємо його роки життя та розшифровуємо його діяльність. Це військовий пілот в часи Другої світової війни.
А тепер увага! Важливою особливістю краєзнавчої картотеки є відсутність формальних, наприклад, хронологічних обмежень. Матеріал відображається незалежно від року видання і через формальні ознаки не виключається. Найважливішою умовою забезпечення високої якості є безперервність процесів ведення картотеки, тобто послідовне продовження її формування, доповнення новими описами, редагування за стриманням прийнятих методичних рішень. Картки з краєзнавчої картотеки не вилучаються, не знищуються, зберігаються довічно. А зараз розглянемо зразок структури краєзнавчої картотеки за системою ДК. При складанні зразка було використано універсальна десяткова класифікація згідно з ліцензією. І так, загальний клас. Тут ми можемо виділити наступні рубрики, і одну із них ми навіть наведемо приклади, наприклад, бібліографічний показчик політичної події в Одеській області та його різновидності, наприклад, бібліографічний показчик політичної події в Ізмаїльському районі, бібліографічний показчик політичної події в місті Ізмаїл. Продовжуючи загальний клас, ми бачимо наступні рубрики, де якраз рубрика 069 Музей Одеської області музеєзнавства ми можемо привести такі приклади, як Художній музей Одеської області, Ізмаїльська картинна галерея, Арцизький етнографічний музей, краєзнавчий музей села, де можна зазначити назву села, і отак воно буде зашифровано. Продовжуємо знов загальний клас, і в розділі газети ми можемо якраз представити, наприклад, газети Ізмаїльському районі. А згідно рідкісних видань про Одеську область, в цьому класі ми можемо представити якраз рідкісні видання Роздільнянському району. Це як приклад. Тут йдуть у нас рубрики «Філософія психології», «Релігія, теологія». І якраз в цьому релігії та теології можна викладати якраз приклад старообрядців, які мешкають в Одеській області. І ми отут зазначаємо, що це старообрядці в місті Кілія або старообрядці Липовани села Мирного. Продовжуємо рубрика 3 «Суспільні науки», куди входить також 32 політика. Тепер дивимось 33 економіка. Тут ми пропонуємо наступні її підрозділи. 34 право і юриспруденція. Наголошуємо, ми виділяємо саме ці рубрики. Господарське право, земельний банк, сімейне право, усиновлення, опіка, інваліди, землекористування, а також земельний кадастр. 35 Державне адміністративне управління, куди ми можемо виділити такі рубрики, як поліція, охорона, нагляд за охороною здоров'я, система судових органів. І головніше, от 355-359 – це військова справа, воєнне мистецтво, воєнні науки, оборона, збройні сили. Тут ми можемо виділити наступні рубрики, як учасники АТО уродженці Одещини, учасники ООС уроджені Одещини і також, що актуально, учасники російсько-української війни уродженці Одещини.
37. Освіта, виховання, навчання. Тут ми пропонуємо освіта в краї, історія освіти в краї, виховання та освіта дітей в сім'ї, позашкільна освіта, організація дозвілля в Одеській області, туризм в краї. 39. Етнографія, звичаї, традиції, спосіб життя. Ну, тут, як приклад, ми можемо виділити фольклор, а саме український фольклор або фольклор болгар, що мешкають в Одеській області. На наступному слайді ми бачимо четвертий він вільний розділ, п'ятий математика, природознавчі науки, 502-54 екологія краю. Тут можна виділити такі рубрики, як заказники, природні ресурси, ландшафт. Потім йдуть у нас математика, астрономія, фізика, хімія, геологія, де ми якраз можемо виділити як кліматологію, клімат, водні ресурси та мінеральні води. 56 палеонтологія, 57 біологічні науки. І тут, як приклад, ми можемо привести коронавіруси. Потім йдуть у нас 58 ботаніка, 59 зоологія. 6. Переходимо до рубрики 6. Прикладні науки, медицина, техніка, сільське господарство, де 61 – це медицина. І як приклад ми приводимо якраз санаторії, це от санаторії Ізмаїльського району. Тут також можемо виділити сімейну медицину, приватну медицину, бактеріологічні та паразитологічні дослідження, офтальмологію тощо. Переходимо до наступного слайду. 62 техніка, 627 природні водні шляхи, порти, гавані та берегові гідротехнічні споруди. Тут ми виділяємо маяки та плавучі маяки. А ось у рубриці 63 сільське господарство ми можемо виділити лісове господарство краю, організацію управління сільським господарством, сільськогосподарські підприємства, рослинництво, виноградарство, тваринництво та інше. Перейдемо до пункту 64 домоведення комунальне господарство, служба побуту. Тут ми виділимо готелі, житлове комунальне побутове господарство, благоустрій населених пунктів нашої області. В рубриці 65 керування підприємством менеджмент ми можемо виділити зв'язок, телебачення, історію розвитку транспорту в краї, споруди, обладнання будівлі, заводи, фабрики, а також джерела енергії. 66. Хімічна промисловість. Тут також ми можемо виділити 67 різні галузі промисловості та ремесла, наприклад, різні галузі промисловості та ремесла в регіоні, легка промисловість в регіоні. 69. Будівельна промисловість. Тут ми виділяємо будівельну промисловість в регіоні, громадське будівництво, сільськогосподарське будівництво, промислове будівництво, санітарно-технічне будівництво. Тепер сьомий розділ – це мистецтво, архітектура, ігри, спорт. Тут ми можемо виділити як мистецтво в краї, історія мистецтва в краї, гастрольні поїздки, ландшафтна архітектура. 72. Архітектура – це пам'ятники, фонтани, питні фонтани, будівлі освітніх, наукових та культурно-освітніх закладів тощо. І 73 ми ще можемо виділити пластичне мистецтво, наприклад, скульптура мистецтво краю. Переходимо до 74 дизайн, декоративно-прикладне мистецтво, художні промисли, 75 живопис, 76 графіка, 77 фотомистецтво, 78 музика. Тут виділяємо музичне життя краю, театральна музика, опера. 79 видовищне мистецтво, розваги, ігри, спорт, кіномистецтво, театр, сценічне мистецтво, спорт, ігри, фізичні вправи. І в цьому рубриці ми можемо також виділити як історія фізкультури і спорту в краї, організація спортивного життя краю, туризм в краї, зелений туризм та інше. І тепер 8. І це йде мовознавство, література, літературознавство. Тут ми у рубриці 811 мовознавство можемо виділити українську мову та інші мови краю. І, як приклад, болгарська мова або гагаузька мова. 82. Література, літературознавство. Тут ми можемо виділити літературне життя краю, місцеве літературне об'єднання. А ось у рубриці 829 художня література окремої мови можна виділити таке: українська художня література, художня література болгарської мови, художня література одеських авторів, літературознавство окремих письменників Одеського регіону, їх твори та література про них. Наступна рубрика – це географія, біографія, історія. Тут ми виділяємо археологію, наприклад, археологічні експедиції та дослідження території краю, археологічні пам'ятки. І 908 – краєзнавство. Тут ми можемо виділити краєзнавство Одеського регіону, конкретного району, міста, села. Також тут розміщаємо картки про край у творах мистецтва, пам'ятки і пам'ятні місця краю, край у творах живопису, музичних творах і літературних творах. Далі переходимо до 91 – це географія, 92 – біографічні дослідження, генеалогія. І у рубриці 929 біографічні дослідження ми можемо виділити якраз видатні діячі і уродженці краю, де персоналі діячів розміщаться за алфавітом. Тут можна вміщати біографії науковців, персоналі релігійних діячів краю, біографії архітекторів, художників, музикантів, кіномитців, акторів театру, спортсменів, письменників. Також слід звернути увагу на 929.52 – це приватна генеалогія, тобто історія сімей. Переходимо до рубрики 94 «Історія». Тут ми зазначаємо якраз історію краю або регіону, або села, де якраз ми виділяємо такі історичні періоди, як стародавня історія до середини 9 століття, потім край у другій половині 9 та 40-ві роки 14 століття, потім край у 40-ві роки 14 по 1648 рік і так далі.
Далі ми бачимо тут якраз край в період радянської доби, де якраз зазначено такі періоди, як край в умовах НЕПу, край у роки Другої світової війни, край у післявоєнні роки і якраз ось по краю в роки незалежності України, де якраз починається з серпня 1991 року. І знов звернемо увагу на таке, що фонди краєзнавчої літератури різних бібліотек істотно відрізняються один від одного. Залежно від наявності матеріалу по тим чи іншим галузям знань, від профілюючих галузей господарства краю, дані таблиці, які ми зараз вам привели, можуть в деяких відділах виявитися надмірно детальними. Тому запропоновані розділи потрібно уточнити, виходячи з потреб кожної конкретної бібліотеки, кожної місцевості, міста, громади, селища. Також звернемо увагу, що бібліотеки з невеликим за обсягом фонду можуть не застосовувати дробові класифікаційні ділення тих чи інших відділів таблиць. Кожна бібліотека вибере тільки те, що їй необхідно. Також рекомендуємо всім літературу на допомогу, а саме наш любимий та всім поважаємий довідково-бібліографічний апарат публічної бібліотеки «Основні вимоги до організації» та універсальна десяткова класифікація, допоможні таблиці, основні таблиці та універсальна десяткова класифікація, алфавітно-предметний показчик.